Ну і також стосовно Запоріжжя стало відомо, що російська армія замінувала енергоблоки Запорізької атомної електростанції. Це підтверджує українська розвідка. Наразі жодна міжнародна структура не контролює ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Проте були проведені та оприлюднені міжнародні розслідування, де чітко показано, як росіяни завозять зброю, техніку і вибухівку на територію енергоблоків. Також «Енергоатом» нині повідомляє, що росіяни обстрілюють станцію, аби знищити її інфраструктуру та відключити від енергосистеми України. Якщо це дійсно трапиться, то весь південь України залишиться без світла. Також, як зазначає Інститут вивчення війни, Росія використовує атомну електростанцію, аби зіграти на страху Заходу, наприклад, перед ядерною катастрофою та, власне, і всіх українців. Нібито чим більше вони, зокрема наші партнери, будуть надавати зброї нашим захисникам, тим ймовірніше, що трагедія може статися. Крім того, росіяни використовують атомну станцію як щит для запобігання ударам по техніці окупантів. До того ж, відомі всі імена співробітників Росатома, які з березня ще перебувають на Запорізькій атомній електростанції, і всі вони вже внесені до бази миротворця.